Любі дівчатка та хлопчики, пропоную послухати цікаву історію.
Це неможливо.
Але це дійсно так. Дивись, він ходить.
Може, це не він, а хтось схожий на нього.
Ні, це точно він. Сорок років він був калікою, а тепер ходить.
Це просто чудо. Я ніколи такого не бачив.
Але подивись, як він радіє. Він просто стрибає від радощів.
І дійсно, цей чоловік, що раніше був кульгавим, тепер стрибав, славлячи Бога. Люди здивовано дивилися на нього і на Петра.
Чому ви дивитесь на нас так, наче це ми зробили це чудо? Це зробив Ісус. Віра в Його ім'я робить чудеса.
Той день почався, як звичайнісінький день. Після обіду Петро та Іван пішли до храму. У них був звичай щодня о третій годині приходити до храму і молитися. А о котрій годині молишся ти? Вони зупинилися біля входу в храм, побачивши вбогого каліку з простягнутою рукою.
Не проходьте мимо, змилуйтесь, подайте вбогому, будь ласка.
Петро та Іоанн подивилися на жебрака, і Петро сказав.
Срібла і золота в мене немає. Я не багатий, але те, що маю, даю тобі. В ім'я Ісуса Христа встань і ходи.
Петро його взяв за руку і допоміг підвестися на ноги. І раптом сталося чудо. У кривого чоловіка окріпли ноги й суглоби. Він зрозумів, що може стояти на ногах і ходити. Він все ще не міг у це повірити. Він знову був здоровою людиною. Він ходив, стрибав і дякував Богові. Він радісно славив Бога, а разом з ним славили й усі, хто бачив це чудо. Ісус хоче робити чудеса і в твоєму житті. Вір йому. До нових зустрічей, любі дітки! Мене звати Наталя. Пишіть нам листи на нашу адресу: контакт, риска, ру, собачка, story for children крапка орг.